У Дніпропетровську на День міста стало на 31 мешканця більше. За традицією, новонароджені отримали сертифікати на грошову допомогу. Їхні матері – намиста з перлів. Сім'ї, в яких на День міста з'являються діти, відзначають подарунками вже п'ятий рік поспіль. За цей час народилось 215 малюків, 102 дівчинки, решта – хлопчики. У першому пологовому будинку щасливих батьків вітав міський голова Іван Куліченко. Більше від наших кореспондентів.
Вы получите сейчас на руки сертификат, с которым вы потом можете прийти, когда будет ребенка в садик, вот вы, допустим, возле вас садик, а вам хочется в другой. Вы приходите показывать, вот наш ребенок, и его обязательно возьмут.
У першому пологовому будинку на День міста з'явилося 9 дітей. Перше немовля народилося ще вночі о 12:30, остання об 11:30 вечора.
На День города 8, и в прошлом году 8, позапрошлом 11, еще 5 лет назад у нас был рекордный, 12 человек родилось.
Какие могут быть эмоции по поводу рождения ребенка? Только самые.
Положительные, да.
Да. Ребенок это. Он даже сам улыбается.
Микита – друга дитина в сім'ї Олени, ще є 9-річна донька. Хлопчику лише кілька днів від народження, а на його рахунку в банку вже лежить 5 тисяч гривень.
У нас получается эти деньги оставить, ну, чтобы положить на счет, и чтобы, ну, как-то в дальнейшем, может, когда там Да, когда надо будет.
Пригодится.
То есть это деньги нашего мальчика, все-таки что это он заслужил их.
Саме така матеріальна допомога від міської влади. Традиції відзначати сім'ї, у яких дитина народилася на День міста, вже 5 років. За цей час грошовий сертифікат отримали більше двох сотень сімей.
Главное, что у каждого ребенка будет на руках сертификат, он уже всю жизнь будет помнить, что он родился в этот день. А с этим сертификатом можно прийти еще в отдел образования, если нужно решить какой-то вопрос, связанный с садиком, там, школой. Это приложение к паспорту, которое дает определенные возможности.
А матері отримують у подарунок намисто із перлин. Його обіцяють передавати в спадок, аби пам'ять про це зберігалася. Олександр Тушенко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.